Привіт, ми з України, з вами Олександр Вельможко, канал Odesa і Transport. І сьогодні, сімнадцятого серпня, ми з Мурчиком для різноманітності розповімо, що відбувається у Чорному морі та як проходить судноплавство у портах Одеської області, морських та дунайських. Залишайтеся з нами та підписуйтесь на наш канал. Сьогодні ми розпочнемо аналіз морських новин з військово-морської складової. У штормовому Чорному морі продовжує чатувати російське оперативне з'єднання Чорноморського флоту, ядро якого складають два надводні кораблі, на яких загалом є шістнадцять крилатих ракет «Калібр». Вони загрожують обстрілами як Одесі, так і іншим містам України. Оскільки досить свіжих космічних знімків з Севастополя немає, то ось вам раніше не опубліковані фото фрегата «Адмірал Макаров», які були зроблені ще тридцять першого липня десь неподалік від Севастополя. Сам фрегат «Адмірал Макаров» зараз залишається у Севастополі. Фрегат «Адмірал Ессен» сьогодні вранці вийшов у море у район патрулювання десь південніше Севастополя між ним та Балаклавою, на заміну тому з корветів проєкту двадцять два сто шістдесят, який має ракети «Калібр». Також росіяни готуються вже втретє вивести на випробування підводний човен «Алроса», який вони безнадійно ремонтують та модернізують ще з дві тисячі чотирнадцятого року. Вісім років один нещасний підводний човен вони відремонтувати не можуть. І вже в цьому році вони на ньому двічі виходили у море та двічі поверталися на буксирі. Британська розвідка та сама Мі шість остаточно знецінила російський флот. За їх висновками, єдине, що зараз спроможні росіяни робити на морі, це патрулювати у прямій видимості від берегів окупованого Криму та звідти стріляти ракетами. Можливості російського флоту поступово зменшувалися. Спочатку у квітні, коли був знищений крейсер «Москва», потім наприкінці червня, коли їх погнали з заблокованого острова Зміїний, а зараз вони ще й втратили авіаційну підтримку для флоту після успішного удару дев'ятого серпня по авіабазі Саки. А присутність у морі певної кількості російських десантних кораблів не повинна лякати одеситів, тому що загрозу висадки морських десантів у районі Одеси та навіть проведення якихось невеликих за масштабом десантних диверсійних амфібійних операцій на Чорноморському узбережжі України було повністю нейтралізовано завдяки наявності у Зе Ес У протикорабельних ракет. Втім, приблизно ті ж самі висновки ми тут проводили самі ще наприкінці червня і на початку липня. Тепер щодо судноплавства. Напередодні вранці шістнадцятого серпня вийшли в море відразу п'ять торгівельних суден, які везуть сто десять тисяч тонн зерна, два судна з порта Південний і три з порта Чорноморськ. І це поки що був найбільший за кількістю суден конвой, який вийшов з наших портів ще з початку серпня. Це вже сьомий конвой, до речі. А вранці сімнадцятого серпня з портів Одеси та Чорноморську вирушив вже восьмий конвой у складі трьох суден. Це судна «Сара» та «Ефе» з Одеси, ті самі, які я вже показував пару днів тому, а з порту Чорноморськ вийшов Петрел С. Вони везуть загалом тридцять три тисячі тонн пшениці, кукурудзи та соняшникової олії.
Одночасно ще шість суден прямують до порту Чорноморськ Одеської області, і це поки що найбільший конвой у напрямку до України. Його прибуття очікується вже сьогодні-завтра. Повністю відновлено судноплавство по Кілійському гирлу Дунаю на півдні Одеської області. Мінну небезпеку там було ліквідовано. А флот українського дунайського пароплавства будуть декомунізувати, деякі судна отримують нові назви. Зараз у нас все з морськими новинами. Допомогти нашому каналу можна або перерахувавши гроші на нашу банківську картку, або оформивши спонсорство над нашим каналом. Половину зібраних нами разом коштів ми відправляємо на закупівлю озброєння для армії України. З вами був Олександр Вельможко, з вами був Мурчик. До побачення, слава Україні!